Гороскоп для знаку Терези на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого. Період з першого по восьме жовтня. Ви готові конфліктувати і невірно сприймаєте інформацію, яка надходить вам від ваших домашніх. Це призводить до сварок і може спровокувати розрив відносин. Якщо ви проявите стійкість і вміння керувати, то зможете вийти на новий рівень, це відобразиться на матеріальній сфері реструктурізації робочих відносин. З дев'ятого по дванадцяте жовтня в цей період наступна фаза конфронтації і так званої чистки простору. Ті зв'язки, що вже віджили своє, підуть геть. Розрив кармічних зв'язків. Будьте уважні з агресією по відношенню до вас. Також слідкуйте за фізичним тілом. Підвищен травматизм, підвищена емоційна та імпульсивність, емоційність та імпульсивність можуть спричиняти напруженість у відносинах і відштовхувати оточення. Демонстрація власних примх без урахування партнера може призвести до сварок. Співпраця з сумнівними партнерами або сильні емоційні впливи ускладнюють роботу. Потрібен обережний та тверезий підхід. Нереалістичні плани, зайві витрати та спекуляції можуть призвести до втрат. Рекомендується уникати ризикованих інвестицій. Можливі проблеми з імунітетом, залозами, нирками та сечовим міхуром. Підвищується ризик хронічних та інфекційних захворювань. Загалом слабкі риси характеру проявляються сильніше. У відносинах та роботі можливі конфлікти, непередбачені труднощі та втрати. По здоров'ю напруга в м'язах, стрес, рекомендовані легкі фізичні вправи, по масажу спортивний, фасційний, глибокий або релакс-масаж, руни. У вас в цей період будуть актуальні лагус та урус або ансус і райдо. Це підтримка енергії та комунікації. По снам. Сни символічні, вода, дороги, будинки, ключі, відображення внутрішньої роботи. Період з тринадцятого по тридцять перше жовтня. Не робіть важливих кроків і обіцянок, контролюйте бажання. Уникайте азартних ігор, фінансових спекуляцій, укладення угод, переговорів, звернень до керівництва та офіційних органів. Пильнуйте лінії, пильнуйте свої лінь, апатію та надмірну витратність. Не шукайте підтримки впливових осіб. Поганий період для політика та просування у суспільстві. Можливі проблеми з законом, вміння балансувати на грані принесе новий ресурс, як матеріальний, так і психоемоційний. Спокій, помірність та обережність – ключ до мінімізації втрати і неприємностей. В цей період руна Райдо – це комунікація, навчання, рух вперед, інтуїція, поштовх до дій. По здоров'ю це можлива перевтома, допоможе баланс харчування, регулярні фізичні вправи, дихальні практики. По масажу тонусний масаж, масаж обличчя, релакс. Сни також символічні і, як правило, ті, що були в першому періоді. Дорога, ключ, будинок, дзеркало, вода. Гарного жовтня, Терези, тримайтесь.